Можна? Ну, на жаль, та істерія, яку нагнітає партія регіонів за останні там три тижні в Одесі, вона дає свої результати негативні. І вчорашня ситуація вечірня з цими хлопцями, реконструкторами, які займалися, весь час займалися цими справами, і хтось там з регіоналів злякався, думав, що це там готується штурм якийсь там, чи захоплення адмінбудівлі чомусь на території закинутого, закинутої будівлі. В результаті було знято з чергування постійного великі сили міліції кинути на те, щоб було, було затримано дванадцять цих хлопців, які не порушили ніякий громадський порядок, а просто займалися тою справою, якою ну, дуже часто робили. Я вважаю, що це показник недолугості і боягузтва нинішньої влади, і невпевненості в собі, і дуже чітка ознака їх близького краху. От і все.
Дякую.